Ракети окупантів вдарили із моторошною точністю. Коли з'ясували, хто стоїть за наведенням, усі завмерли. Координати ворогу передавала молода дівчина. Вона здавала позиції солдатів і нашої техніки, намагалася втиратися у довіру, використовуючи свою зовнішність, аби потім сприяти окупантам завдавати жахливої шкоди нашій країні. Утім, вона швидко попалася, а те, як її покарали, вразило всіх. Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. У Полтавській області затримали чотирнадцятирічну дівчину. Її підозрюють за замах на вчинення теракту. За даними правоохоронців, чотирнадцятирічна місцева школярка була завербована російськими спецслужбами через канали з пошуку легких грошей в одній із соцмереж. Згідно з повідомленням, дівчина за інструкцією виготовила саморобну вибухівку і розмістила її в одній із квартир. Після цього російські спецслужби планували заманити до місця спланованого теракту українського військового, щоб ліквідувати його. Школярку затримали після спроби активації вибухового пристрою. Її взяли під варту без внесення застави, а також оголосили про підозру за частиною другою статті п'ятнадцять та частиною другою статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу. Це закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групи осіб. Найбільша санкція – до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також на Полтавщині поліція та ес бе у встановили особу дівчини, яка в соціальній мережі висловлювалась проти України та допомагала окупантам у їх брудних справах. Нею виявилась п'ятнадцятирічна полтавка. Про це йдеться на сайті поліції Полтавщини. Згідно з інформацією, під час моніторингу мережі інтернет поліцейські виявили в одному з місцевих пабліків відеозапис, на якому невідома дівчина негативно висловлювалась щодо України. Поліція встановила її особу. Нею виявилась п'ятнадцятирічна полтавка. Дівчина вже публічно вибачилася за свою поведінку. А на Житомирщині ес бе у затримали шістнадцятирічну дівчину, яка готувала підрив поліцейських. У Бердичівському районі Житомирської області співробітники Служби безпеки України затримали шістнадцятирічну дівчину, яка на замовлення російської спецслужби виготовила вибухівку, щоб підірвати наряд поліції. Слідчі встановили, що російські спецслужби планували влаштувати теракт та підірвати наряд поліції у Житомирі. Для цього росіяни, зокрема, завербували через один із телеграм-каналів шістнадцятирічну дівчину. Вона за інструкцією російських кураторів виготовила саморобну вибухівку, до якої під'єднала мобільний телефон для дистанційної активації. Потім дівчина залишила саморобний вибуховий пристрій у схроні, а геолокацію скинула російському кураторові. Згодом за цими координатами двоє терористів забрали вибухівку та намагались підірвати поліцейських, які мали прибути за викликом. Однак тоді ес бе у викрила задум та затримала двох російських агентів. Далі цитую. Встановлено, що коли фігурантка переховувалась від правосуддя, вона отримала додаткові замовлення з Росії на виготовлення нових ес ве пе, йдеться у повідомленні. Наразі підозрювана перебуває під вартою. Їй загрожує позбавлення волі строком до дванадцяти років Та конфіскація майна. Так само Ес Бе У та поліція у Харкові затримали дев'ятнадцятирічну місцеву мешканку, яка виконувала завдання спецслужби Рефії. Агентка у Харкові передавала бійцям замінований скутер, замаскувавши його під волонтерську допомогу. Вибух стався біля одного з кафе, куди військових запросили для передачі скутеру. Вибуховий пристрій активували дистанційно, коли військові перебували поруч. Після вербування вона отримала інструкції з виготовлення вибухівки, придбала хімікат, акумулятор, дроти та телефони, які використала для підривного механізму. Вибухівку вона заклала в багажнику скутера, а на місці теракту встановили приховану камеру, через яку росіяни стежили за розвитком подій. Після вибуху зловмисниця намагалася сховатися, однак її затримали протягом кількох годин. Затриману підозрюють у теракті, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Вона перебуває під вартою. А у Києві затримали дівчину за прославляння Росії в метро. Вчинок дівчини був зафіксований на відео, яке розповсюдили у соцмережах. Вона, перебуваючи у вагоні потяга червоної гілки київського метрополітену, викрикувала схвальні гасла на користь Росії. Поліцейські встановили, що на відео двадцятип'ятирічна киянка. Остання під час спілкування з правоохоронцями пояснила, що через проблеми в особистому житті вжила надмірну кількість алкоголю та подальші свої дії не пам'ятає. Поліцейські склали відносно порушниці адміністративний протокол за статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладання штрафу, громадські виправні роботи або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Надалі з дівчиною спілкуватимуться працівники ес бе у. Тим часом в Одесі затримали дівчину, яку підозрюють у спробі підірвати будівлю Те Це Ка. Правоохоронці затримали жительку Волинської області, яку, за даними слідства, дистанційно завербували представники російських спецслужб. До Одеси вона прибула на початку липня. У Службі безпеки зазначили, що за завданням Ерефії жінка мала занести рюкзак із саморобним вибуховим пристроєм до адміністративної будівлі у годину пік, коли там перебувала найбільша кількість людей. Прикриттям для її дій стала легенда про зниклого безвісти племінника, з якою вона мала звернутися до військкомату. Далі цитую. Після отримання інструкції жінка дістала зі схованки рюкзак із саморобним вибуховим пристроєм і намагалася привести його в дію біля Одеського обласного Те Це Ка та Ес Пе. У момент спроби активації її затримали. Під час затримання на безпечній відстані відбувся контрольований вибух Ес Ве Пе. Постраждалих немає, додали у прокуратурі. Затримані готуються повідомити про підозру за частиною третьою статті п'ятнадцять та частиною другою статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Їй загрожує до двадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Також Служба безпеки України затримала на Одещині двадцятиоднорічну дівчину з Київщини, яка заклала вибухівку біля адмінбудівлі одного з підрозділів Ес Бе У. За матеріалами справи виконавицею теракту була двадцятиоднорічна уродженка Донеччини, яка дистанційно завербувала двоє представників російських спецслужб. За їхню інструкцією агентка прибула до Одеської області, орендувала там квартиру, в якій потім власноруч зробила вибухівку.
За інформацією Офісу генпрокурора, підозрювана підірвала вибухівку біля відділення військової служби правопорядку Зе Ес У міста Білгород-Дністровської Одеської області. Другий вибуховий пристрій знешкодили правоохоронці біля припаркованого поруч автомобіля. Ніхто з особового складу не постраждав. Як повідомили в Ес Бе У, основою для вибухівки був пластид, який зловмисниця забрала із заздалегідь підготовленої схованки. Щоб збільшити масштаби ураження, вона начиняла вибуховий пристрій гайками, а для дистанційного підриву приєднала до пластиду мобільний телефон. Контррозвідка Ес Бе У затримала агентку одразу після закладання вибухового пристрою. Підозрювану утримують під варту. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі за статтею про вчинення теракту за попередньою змовою групи осіб. Також українські правоохоронці затримали двадцятидвохрічну дівчину, яка, за даними слідства, готувала теракт у центрі Києва біля будівлі одного зі структурних підрозділів Служби безпеки України. За даними справи, фігурантку завербували російські спецслужби, коли та шукала швидкі гроші в телеграм-каналах. За вказівкою окупантів вона мала влаштувати теракт біля однієї з будівель Ес Бе У. Правоохоронці уточнили, що цю локацію співробітники українського відомства зараз не використовують, але теракт міг призвести до великих жертв серед цивільних. На місці події фігурантки знайшли саморобний вибуховий пристрій потужністю сім кілограм у тротиловому еквіваленті. Цього достатньо, щоб серйозно пошкодити будівлю та вбити людей навколо епіцентру вибуху. Росіяни мали спостерігати за наслідками теракту в онлайн-режимі. Для цього вони заздалегідь орендували дівчині квартиру в Києві, а та на балконі встановила камеру відеоспостереження. Ес Бе У затримала дівчину, коли та забрала зі схованки сумку з вибухівкою та йшла до орендованої квартири. Їй повідомили про підозру в державній зраді, незаконному поводженні з вибуховими речовинами та підготовці до терористичного акту за попередньою змовою групи людей. Фігурантку справи взяли під варту. У разі доведення її провини їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Слава Україні!